Невеличкого кола дівчат до жіночого ком'юніті. Спільнота «ЖИВА» відсвяткувала свій перший день народження. Об'єднання жінок заради обміну досвідом, підтримки та спільних проєктів – доволі сучасна і, головне, затребувана тема наразі.
Я прийшла до того, щоб заснувати, коли всі мої подруги і рідні роз'їхалися на початку війни, і я зрозуміла, що мені не вистачає спілкування і саме жіночого спілкування. І тоді прийшла ідея створити такі зустрічі. Спочатку це були просто зустрічі одноразові, а потім я вирішила, що хочу все-таки стабільно це робити, і створила жіноче ком'юніті саме. Це простір, де ми спілкуємося, розвиваємося, підтримуємо одна одну, допомагаємо, ділимося ідеями або реалізовуємо їх разом.
Як підбираються теми? Хто їх продумує, звідки черпаєш якісь задуми, як реалізовуєш, поділись.
Так, тут є декілька напрямків. Це або мої креативні ідеї, просто які приходять мені в голову, і я їх реалізовую або сама, або шукаю спеціаліста, який там може мені допомогти, наприклад, фотографи, візажисти такого плану. Або ж дівчата, які є спеціалістками в своїй сфері, і разом з ними от ми думаємо, яка тема буде більш актуальною, який формат буде більш актуальний, і так разом ми створюємо цікаві формати.
Що наразі актуально, що наразі цікаво для дівчат?
Наразі, мабуть, найактуальніше це стресові якісь ситуації, щоб їх прибирати, це арт-терапія у нас, метафоричні карти, також малювання картин афірмацій. Це от прям такі топові зустрічі, які допомагають дівчатам розслабитися і отримати задоволення, енергію, зарядитися.
Розвантажитися психологічно через творчість.
Так, все правильно.
Клас, круто. Які заходи пройдуть в тебе вже незабаром, ось і від таких мініатюрних до якихось масштабних івентів?
Так, незабаром плануються ранкові теревеньки. Це, до речі, формат, який зайшов дівчатам. Я його придумала однієї ночі, скажімо так, вирішила спробувати. І кожного місяця в нас проходять ранкові теревеньки, де ми збираємося і просто з дівчатами обговорюємо все, що є в нашому житті, скажімо так. Також буде малювання картини афірмації, і це буде текстурна картина афірмація, тобто ми будемо ще з глиною взаємодіяти. Також такий арт-терапевтичний, скажімо, момент. І ще планується новий формат – це книжкові бесіди, де ми будемо обговорювати свої улюблені книги і саме цитати з них.
Угу. Що це таке? Угу.
Будемо філософствувати щодо улюблених цитат, обговорювати, чи відгукуються вони одна одній, можливо, хтось візьме собі ще якісь цитати, які будуть надихати їх.
А що ти можеш сказати щодо твоєї улюбленої книги та цитати, кого б ти процитувала наразі?
Що тобі приходить на згадку?
Так.
Чи улюблений твір?
Я зараз більше читаю книги про психологію, про розвиток.
Ми таки зрозуміли з твоєї все ж таки ком'юніті, це психологічний, мабуть, напрям.
<laughs> Так.
Так. Ну все ж таки, що це за книги? Позиціонуйся або помри, чи тіні забутих предків.
Ні, зараз читаю книгу «Як позбутися тривожності і почати жити», і ще одну книгу «Думати і багатіти».
Що ти можеш сказати?
Перша зустріч тут відбулася 14 травня 2023-го фотопроектом. Її відкрили фотопроектом «Незламна». Розпочинали з 6 учасниць. Тепер же ком'юніті більше і в команді навіть замислилися про відкриття власного простору.
В мріях, звичайно, є відкриття постійного простору, там, де буде все, як я хочу, щоб це був саме світлий простір. Світлий не тільки метафорично, а й те, що ми будемо бачити по дизайну, скажімо так. А наскільки ця мрія і реалізація її близькі, я поки що не можу сказати, але вона є. І я вже роблю маленькі кроки. Після дня народження з дівчатами, коли було день народження ком'юніті, вони дуже багато набажали, багато підкинули якихось ідей, тому роблю маленькі кроки для досягнення своєї мрії.
Все вірно, ми бажаємо тобі вдачі, наснаги, сили, терпіння, рухатися далі. Ну а ми обов'язково приїдемо на відкриття твого простору та поспілкуємося з тобою ще.
Так. <laughs>
З нами була Тетяна Янковська, засновниця жіночого ком'юніті назвою «Такі вони дівчатка наші харків'янки».
Жива.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вісті.